Я все плакала, плакала. Що це за пісня така? Дорофєєва написала якусь пісню.
Мені теж подобається, як воно горить, як люди суетяться.
<laughs> Привіт! Сьогодні я із хлопцями, звати їх Микола і Микола, сіємо другий срок посіву на нашому дослідному полі соняшника. Перший срок лімагрейну ми посіяли в кінці квітня. Сьогодні чотирнадцяте травня, і ми сіємо другий срок посіву.
Травня.
У нас сьогодні п'ять гібридів, і ми їх тут сіємо. Але фішка в чому? Що погода різко змінилася, в нас, звісно, було дуже жарко, а квітень був такий нормальний для посіву, багато хто вже посіяв, я знаю, що, мабуть, багато хто із вас ранній посів посіяли. Дуже холодно, ми, ми так в діті взагалі не для відео, але реальна історія, так як сіємо, так і розказуємо. Як тобі наш посів?
Чудовий. Чудовий. Я думаю, буде все чудово.
Буде врожай.
Буде врожай.
Так.
За соняшник ви за свій, цей, що зараз сіється, в вашій зоні, в вашому регіоні, не хвилюйтесь. Все буде добре.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Так, ми сьогодні сіємо п'ять гібридів. Один, один високолеїновий.
П'ять гібридів, так. Да. Так.
Сіємо найпопулярніший гібрид, найврожайнішим потенціалом триста дев'яностий.
ел ге п'ятдесят вісім триста дев'яносто, так, да.
Так, ще ти що любиш тут? Це в нас зараз тут.
І це я полюбляю теж. Да.
Це ми зараз ще будемо сіяти п'ятсот п'ятдесятий. Це що таке?
п'ятсот п'ятдесят.
Що це таке? Ну, скажи, що у нас тут.
Це новинка під Євролайтінг Плюс.
Угу. Угу.
Інтенсивний гібрид.
Ага.
І досить себе непогано показує. Якщо ми беремо Миколаївську область, то на півночі Миколаївської області дуже себе непогано показує.
Угу. Так.
В дефіциті.
В дефіциті.
Так, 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 абсолютно вірно.
А в мене є. Я потім розкажу. Тільки поле хотілося б більш інтенсивніше зарядити.
Нічого, дай Бог, буде все нормально, бункер покаже. Да.
Що в нас ще там є? А ну, ми ще якісь сіяли.
Так. Ми сіяли старий добрий п'ятдесят п'ять сорок два.
Да. Сіяли.
Теплолюбивий, непоганий перспективний гібрид, засухостійкий.
Так, сіяли. Угу.
Сіяли теж один із чемпіонів ел ге п'ятдесят чотириста п'ятдесят ка ел пе.
Так.
Дуже чудовий, показує не то, що там південь, північ, по всій області дуже непогані результати, теж досить дефіцитний.
Угу.
Ну, в принципі, все це, що в нас є з п'яти гібридів. Сівалочка в нас непогано кладе, ми вже з вами перевіряли.
Да, сіяли. Да, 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 да. Підемо ще зараз поримося.
Да.
Зараз будемо засипати п'ятсот п'ятдесят. А який ти з них найбільше любиш?
п'ятдесят вісім триста дев'яносто.
А що?
Ну, не знаю, щось я його дуже полюбляю.
Тоже в дефіциті.
А він в дефіциті, його дуже мало прийшло, а всі казали дай, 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 дай. Ну, я думаю, відсотків сімдесят це все було посіяно. Те, що прийшло в замовленні, все було посіяно в Миколаївській області.
Mm.
От я його дуже полюбляю. Стоднівка. Шикарно.
Влюбився в цей гібрид всіх своїх.
Да, да, да.
Ну, я тобі скажу, ранні гібриди під К Л П, багато зараз хто напише, що не любить цю технологію, але ми, коротше, любимо, да?
Ну, не знаю, знаєте, для людей це кожен.
То вони бояться після дії, всяких отаких нюансів, що потім падалицю важко контролювати на пшениці. От, але мені здається, зараз ось це в мене бур'ян сходить, ти бачиш, який, ми його проконтролюємо і все буде добре.
От я думаю, на мою думку, навіть якщо це поле погане, то чемпіоном тут буде ел ге п'ятдесят вісім триста дев'яносто.
Так, все одно.
Тому що це його стихія, це його треба глина, каміння, сонях по соняху, без добрива, це його.
Минулого року він?
Він.
Він. Угу.
Він, він.
А ми ще минулорічні дані не озвучили людям. Вони ще не знають, що ми минулого року зробили.
Ну, я ж знаю, ми ж за вами спостерігаємо, але ж не...
Ми ще, ми ще мовчимо. Я кажу, так, подивимося, що буде. Але я думаю, вже треба розказати, поділитися даними. Ми минулого року сіяли три сроки посіву. Дуже багато було. Гралися, хлопці матюкалися, особливо коли збирали і важили, то взагалі матюкалися.
Та все нормально, якби приловчилися.
Ти не матюкався, а хлопці татові, які збирали з комбайном і з машиною, матюкалися капець.
Вісо. Ну, водій однозначно, то як я можу на нього виїхати? Я, ну, було, було трошки. Ну, нічого.
Да, але, але ми зібрали і скоро вже розкажемо. Ось оцінімося, і я вам все розкажу, який срок посіву минулого року найкраще вродив. А цього року ми вже сіємо другий срок посіву, це вже не перший. Правда, цього сроку посіву щось в рази холодніше, ніж коли ми сіяли той соняшник. І там у нас закопана метеостанція, треба буде подивитися, наскільки впала температура і що буде. У нас тут ріпак поки хороший, поки стоїть, і е, ти кажеш, що це дуже гарний ріпак, як для цього року.
Для цього року, да, це перспективно. Я не знаю, що за виробник, але досить непоганий ріпачок.
Так, так. Цього року взагалі так, етапи розвитку органогенезу. То верх, як там, село?
Ріпаком не плануєте ви займатися?
Ну, давай так, давай ми посіємося, а потім подумаємо. Так, пішли загружати сівалку, а то тут стоїмо, відео розказуємо.
Ходімо. Так, а що ж, подожди.
А по чому зараз соняшник?
сімнадцять дев'ятсот бандурка. п'ятдесят процентів олійності.
А, а ми по чому здали?
По тринадцять з чимось получилось.
А яка олійність була?
Та така сама була, бо ми...
І п'ятдесята олійність була, так? Да?
Ну, хороша в нас була олійність, але нам просто гроші треба було, та й ми по тринадцять здали. А якби послухали Колю,
Ну да, то сиділи б до сих пор без грошей.
але б здали по сімнадцять.
Але б здали б нормально і були б грошима.
По сімнадцять би здали, понімаєш?
Ти, Коля, казав, що треба трошки придержати, так? Да?
Ти знаєш, ці Колі що то знають, да, Коля? У мене зразу питання. Ми зараз сіємо ось соняшник.
Так.
На який кінець ми його сіємо? Він виросте?
Ви однозначно виросте.
Якщо посіяти, то виросте. Ну, дивись, ми заклали ранній срок посіву, в нас ранній не получився, бо е, ранній би мав цього року бути десь в березні місяці в моєму регіоні, коли температура там стрибнула майже до тридцятки в нашому регіоні.
Звичайно, звичайно.
Ми тоді не сіяли, бо в нас ще ні сівалки, ні трактора не було. Ми це швидко стягнули. Ми посіяли тут в кінці квітня перший срок посіву, це в нас буде другий срок посіву. Сьогодні, чотирнадцяте травня, ми сіємо. Як ти думаєш, це не пізно для соняшника в нашому зоні?
Я, на мою думку, в вашій зоні, давайте враховуючи те, що це Первомайський район, то це, звичайно, не пізно.
Так, так. Не пізно.
Да. Якщо ми зараз візьмемо там таку тенденцію, що навіть ще і біля Чорного моря зараз сіють, там, на, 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 на крайньому півдні, то не бояться, то і нам чого не, ну і вам нема чого боятися.
Угу.
Ну, минулого хоч в двадцятих числах.
Ну, я, е, я не боюся того, що в нас тут гібриди по сто днів вегетації.
Краще всього.
Ми ще й після них, е, аби вчасно зібрати, знаєш, бо тут ще свого комбайну немає, тому аби вчасно зібрати, то буде все добре. А що ти думаєш, ну, для тих е, хлопців, що вже посіяли і зараз там мороз по Україні вдарив, а в них там вже два е, листочка, чотири справжніх листочка.
Ну, тут потрібно розуміти, яка генетика в даних гібридів, потрібно розуміти е,
Та що, яка генетика? Холодно, мороз.
холодно. Ну, якщо два-чотири листочка, то, як сказали мені старі люди, то каже, ми знаємо, що мінус сім в фазі сім'ядолі, то може соняшник витримувати.
Ляже чи не ляже? Ні, мені подобається на траві. Головне, щоб черяки не повискакували, бо буде некрасиво. Давайте поговоримо про соняшник, бо ми як би тут контора від...
А що говорить? Хлопці воно обсіваються, що зараз поле за півгодинки закриється.
Да.
До речі, як буде молотить, дай Бог, от побачимо, зараз це ж буде, там же ж зборняк ми ж будемо край
Так.
Ні, там два, два цих сорта і по, по чотири банки.
досівати, правильно?
Два.
А, ви посип, то хватить?
Да, да, я перебрав весь.
Все.
Все.
І що, і що, і що? І там буде більший врожай?
Поки два, а потім остальне буду добавляти.
Ну, кажуть, що дійсно виходить, що більше врожай.
Як?
Угу.
Солянка?
Сроки
Цвітіння.
вегетації, да, різні. Тут у вас вже немає чотирьох п'ятьорок, бо було в минулому році чотири п'ятьорки, бо і комбайнер, і водій.
Да, да, було, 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 да. Ми ж тоді, по-моєму, шість гібридів сіяли нас.
Да, і водій ваш казав, що ви тут насіваєте, лучше чотири п'ятерки. Я кажу, ну ви ж цих новинок ще ж не бачили, які зроблені, якби це чотири п'ятірки, це можна сказати, що це батько цих там того триста дев'яностого, того п'ятсот п'ятдесятого.
Угу. Угу. А що робити, якщо зараз от люди посіяли рано, і це ж холодна весна, дуже часто, це, знаєш, несправжня борошниста роса довбе е, соняшник.
Абсолютно вірно. За наші гібриди ви можете не хвилюватися, тому що вони генетично потужні, вони дуже стійкі до несправжньої борошнистої роси.
Ну.
Це перше. Ранні посіви, чому я рекомендую сіяти гібриди Лімагрейн, можна і в ранні посіви, і ранні гібриди.
Угу.
За те, що ми можемо виграти тим, що ми його рано зберемо, і, як правило, як тільки перші йдуть бункера соняшника, то да, цінова політика дуже цікава.
Угу. Самі дорожчі.
То можна не ложити його на склад, а можна сміливо продавати, да, контрактувати.
Зразу здавати. Я знаю, що е, багато хто е, рано посіє, знаєш, і потім ото йде переноспора, і соняшник тако хворіє.
Так.
І дуже часто то не, не соняшник, як оказалось, колись в мене був такий випадок, то була падалиця, і потім відбувається якесь перезараження, то вторинне, переноспороз е, шириться на здоровий соняшник.
Тут же, да, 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 да. Ну тут знову можна стверджувати те, що всі гібриди Лімагрейн, ну, я маю на увазі навіть ті, що ми сьогодні заклали і в ранній посів, то ви можете не хвилюватися.
Угу.
Тут цього, ну, ні в якому разі не має бути, це перше. Друге, всі ці гібриди, які ми висіваємо і в перший, і в другий посів, срок посіву, вони у нас семирасові, вони у нас дуже стійкі до вовчка.
Угу. Угу. Вовчка?
Так, да, можете?
Минулого року вовчка не було. І знаєш,
Абсолютно не було, да, ми ж обходили з вами, то дивились, не було такого.
і ще такий е, нюанс. Ми посіяли минулого року, в мене був там, знаєш, там в середині квітня в нас був срок посіву. А цього року в нас кінець квітня. В мене, я не боюсь чого, тому що в мене і раннього посіву як такого не було. Але хлопці, хто сіяв ранній посів, скажіть, будь ласка, чи хворів у вас соняшник несправжньою борошнистою росою або переноспорозом, чи бачили ви цю проблему колись? Бо ми тут говоримо, може ви навіть і не бачили. Ну, це страшне поле. Я знаю, що якщо соняшник захворів, то треба дискувати, бо толку з того соняшника немає. Деякий можна, звісно, трошки фунгіцидом підлікувати, якщо не багато, але якщо масово, то...
Звичайно, звичайно, потрібно спостерігати, і це поле, я думаю, це буде дуже такий приклад буде того, що от ми по ньому і подивимося, як воно, і включаючи сьогоднішні погодні умови, щоб ви бачите, яка весна у нас холодна.
Угу. Угу. Сьогоднішні умови я вже посиніла, чесно. Я вже трусюся тут. І буде холодно соняшнику, думаєш?
От якщо йому буде холодно, то потрібно спостерігати. Якщо він генетично слабкий, слабкий, то потрібно вже використовувати буде фунгіциди.
Стійкий? Угу. Слабкий. Угу. А скажи, що ти думаєш? У мене тут бачу берізка, бачиш, яка просто кублами. Що, що її? Гліфосатом накрити зараз?
А чому?
Ну дивись, соняшник в мене вилізе та з такою температурою не раніше, ніж через тиждень.
Звичайно, але ж де сходи є, ви маєте на увазі, ну, ту ділянку, що...
То не будемо поки накривати, накриємо тільки цю ділянку, бо цю можна.
А чому, чому не давайте поработаємо просто євролайтингом, та і все, дешевше.
Та гліфосат дешевший. Звісно. Коротше, чотири літри гліфосата і погнав.
Ну тоді спробувати цю ділянку зараз гліфосатом накрити, тому що тут берізка.
Угу.
А ту ділянку давайте накриємо євролайтингом.
Давай. Пізніше. Чи зараз?
Можна і пізніше.
Через тижня два, коли там буде перша пара справжніх листків.
Да, да, я думаю, так буде.
Все. Досвід посіяний. Ждемо результатів.
Я думаю, що ми так і будемо і збирати.
Да?
Да, да.
А все за один раз не зберемо?
Е, ну, побачимо вже по ситуації, як воно буде розвиватися.
Угу.
Якщо буде так, як в минулому році, перші два досліди ми убрали в один день, а третій дослід ми убрали через неділю.
Цікаво, що дасть більше? Той соняшник чи цей соняшник, як ви думаєте? Хто більше всипе? Які сроки посіву?
Ну, тут можна було трошки, якби і цей, можна було якось би і якийсь би на спор, якби можна було б, да, зіграти.
На спор? Давай на спор зіграємо.
Да, ну, на мою думку, що цей буде.
І це я теж про це.
Думаєш?
Я думаю, да.
А цікаво у вас запитати, як ви думаєте, який соняшник дасть більший врожай? Перший срок посіву, який посіяний тридцятого квітня, чи соняшник, який сіється сьогодні, чотирнадцятого травня?
чотирнадцятого травня.
Так, пора догружати сівалочку. Ми пішли. Дякую всім, що додивилися відео до цього моменту.
Да.
Всім бажаю гарних врожаїв.
Всім гарного дня.
Бажаю всім гарних прибутків. Дякую тобі велике.
Я вам дякую.
Тобі велике дякую.
Да.
І вам велике дякую. Гарних врожаїв.
До побачення.